Привіт, місто Фальконара, Італія. Це зона Марки, місто Фальконара. Воно знаходиться десь за 20 кілометрів від міста, де я зараз проживаю, від міста Анкона. Йду до моря. В цьому відео розкажу вам про роботу. Про роботу в Італії. Такі квіти зараз цвітуть, їх багато. Ці квіти отруйні. Сам сок цього куща, він отруйний. Є різні кольори такого куща. Є білі, червоні, різноманітні. Я розкажу про одну із моїх перших робіт, коли я приїхала в Італію. Ну, хто дивиться мої відео, знає, що я в Італії 13 років. Спочатку, коли я приїхала, дуже важко було з роботою. По тій простій причині, що не знаєш мову і мало знайомих, які тобі хочуть допомогти. Так, 3 місяці я взагалі ні одної години не працювала. Потім пішла на заміну на один місяць. Ну, а це вже була друга робота. Після заміни весною я ще була не мала документів, не мала того пермесу, дозволу на проживання і роботу в Італії. Да? В Італії. Крім того, теж знання мови за кілька місяців теж бажало кращого. Зараз ми на головній площі цього містечка Фальконара. Тут ви бачите, от комуна, комуна переводиться як міська рада. Вчора був якийсь концерт, ще залишилися, ця сцена залишилася, ще її не встигли розібрати. І так, моя знайома, наша українка, ну, молода дівчина, їй тоді десь було коло 30 років, запропонувала мені от таку роботу. Вона сама підпрацьовувала. В містечку Варезе мужчина в центрі міста винаймав квартиру і жив зі своєю старенькою мамою. Мамі було там 90 вже 9 років на той час. Вона була хвора на хворобу Альцгеймера. Вона не могла вже ні говорити, ні ходити.
І він за нею доглядав. Ну і періодично він кликав на допомогу таких баданток, доглядальниць. На години він кликав, він не хотів мати людину на постійно. І потім я зрозуміла, чому. І так я прийшла з цією дівчинкою до нього додому. Я тоді погано говорила італійською, але трохи середній рівень в мене був англійської, і він теж трохи говорив англійською. Бачите, оцей кущ, я вам розказувала, так буйно цвіте. Різних кольорів він. Це самий центр міста Фальконара, головна вуличка. Багато квітів, багато зелені. Я прийшла до нього додому, і ми з ним спілкувалися трохи англійською мовою. Він говорив англійською, я говорила з ним англійською. Я так вела себе скромно. Ще я тоді була стройніша і морщин в мене було менше. От. Ну, він побачив, що я щось дуже так, то що називається тіміда, скромна. Скромна, стидлива. От. І він запропонував мені працювати. Ну, ця дівчинка мені сказала, що він платить мало. Ще до того, як я зустрілася, він платить мало. Він платить 5 євро на годину. Одна моя знайома, коли узнала, вона вже тоді працювала багато років в Італії, мала документи, все в неї було добре. Вона так здивувалася, каже, що десь є такі роботи за 5 євро на годину, що це зовсім мало. Коли саме менше, ну це 10 євро, це нормально за годину. Це нормально. І більше просять зараз. <clears throat> А я тоді була без знання мови, без документів, і мені треба було за щось жити. Мені треба було винаймати ліжкомісце. Це було період виживання, скажімо так. І я згодилася. Я працювала в нього не один місяць, десь колись періодично. Коли він дзвонив, запрошував прийти допомогти йому. Його вимоги, які в нього були вимоги? По-перше, треба гарно відноситися до мами. Якщо він бачить, що з неповагою відносишся до мами, то він поставить хрест на тобі. Не буде більше кликати. Це по-перше. По-друге, Це має бути така приємна людина, з якою можна буде поговорити про щось йому поспілкуватися. Я спочатку цього не зрозуміла. А потім моя знайома шукала роботу. І от я йому розказала, що кажу, от моя знайома українка, вона шукає роботу. Вона така проста, доброзичлива, віруюча людина, ходить до церкви. Ну, кажу, вона як для мене на монашку схожа. Трохи вітер, ну, море вдалині, бачите, вітер. На монашку трошки схоже. Ну, він согласився подивитися. Согласився він подивитися на неї. От як поговорили, вони побесідували, і він її більше не покликав. Йому не цікава жіночка такого пенсійного чи предпенсійного віку. От, проста, скромно одіта. Потім я якось прийшла до нього на роботу, і от зайшла інша дівчина до нього, яка підпрацьовувала. Ну, це наша українка молода, вона замужем була, ну, рочків їй було десь плюс-мінус 25. Ну, зайшла модель. Гарна дівчина, нічого не можу сказати. І потім я йому кажу, та у вас тут моделі працюють з вашою мамою. Кажу, куди мені? Йому так було приємно це чути, ці моделі. Це йому як бальзам на вуха. Ну що, ця робота залишила в мене непоганий слід із-за того, що на той період мені був потрібний цей заробіток, ці копійки мені були потрібні як для виживання. Це по-перше. По-друге, він не наглів. Коли я спілкувалася з ним, то він іноді отак запрошував. Каже, давай кудись поїдемо. Прогуляємося, десь там відвідаємо щось. Я завжди відмовлялася. По-перше, я ніколи не хочу і не мішала роботу із особистим життям. І нікому не раджу мішати. Це все два різних поняття – робота і особисте життя. Це має бути роздільно. Я відмовлялася.
То вже він іноді казав, здалека заходив: "Ти знаєш, я от вже пенсіонер", йому там, не знаю, було за 60, 70, не знаю. От. "Мені треба, щоб хтось і за мною дивився. Мені треба, щоб якийсь масаж мені зробили. Ти не знаєш?" "Ні, я не знаю. Я не масажистка, я не знаю". Руки він не простягав, він не наглів. Та він робив якісь там такі дивні пропозиції, десь поїхати про якийсь масаж, але все рівно я відмовлялася. І так ми з ним співпрацювали. А потім ще, гуляючи містом, я побачила, що його маму на колясочку возить ще одна наша українка, ну, дуже гарна дівчина, такі в неї білявка, довгі коси, і він дуже гарно про неї відзивався. Він же її знав не перший рік, і колись він розказував, що коли привели цю дівчинку до нього, щоб влаштуватися на роботу, і почали за неї говорити, що вона не знає мову, ну вона вивчить, попробуй, давайте зробимо цей пробний період. Гарно. І він так подивився скептично, а потім, коли вона почала працювати, то він зрозумів, що людина серйозна і працює. Гарно вона працювала. Навіть вона працювала в основному неділі. І коли я приходила, наприклад, в понеділок, то я бачила, як гарно прибрана хата після неї, от після цієї білявки. Як вона гарно прибрала хату, от ми не маємо обов'язків там стригти, наприклад, свого пацієнта, чого я не перукар, чого я маю стригти, да? От ця дівчина і стригла, і ногті пообрізані цій бабульці, доглянута бабулька. Ну, нема до чого придратися, так як я бачила ситуацію. От. Ну, це був перший мій такий досвід. І залишилися не самі погані враження. На жаль, доводилося працювати із набагато, набагато гіршими <laughs> роботодавцями. На жаль. От такі в мене спогади про минуле. Я надіюся, вам це відео було цікаве. Якщо так, підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Всім добра, вибачте за якість звуку, вітер, звукові поміхи. Бажаю всім гарного дня. Бережіть себе.